Вітаю на каналі Таро Таємниця і даю вам відповідь на питання дні тижні, які планетки відповідають за дні тижні і які янголи-охоронці охороняють які дні. І повідомляю вам, що від тисяча п'ятсот вісімдесят другого року було прийнято григоріанський календар у багатьох країнах Європи, і особливу увагу було приділено тому, що послідовність днів тижня та їхніх планетарних правителів залишалася незмінною. Тому сміливо можна сказати, що ця послідовність прийшла до нас з глибокої давнини, і ця черговість називається халдейською послідовністю, і вона глибоко вкорінена в давню філософію. У цій послідовності планети впорядковані за їхньою відносною швидкістю, яка спостерігається із Землі. І щоб отримати успіх, необхідно робити кожну операцію у відповідний день і в відповідну годину. Таким чином ви максимально сконцентруєте тонку енергію потрібної планети на свою користь. І так, у нас понеділок іде, це в нас місяць керує понеділком, вівторком Марс, середа Меркурій, четвер Юпітер, п'ятниця Венера, субота Сатурн і неділя Сонце. Планетарні дні та години обов'язково приймаються при створенні талісманів або при виконанні різних ритуалів. Ви також можете використовувати це, давні ці знання при плануванні чогось важливого у своєму житті. Головне правило досить просте. Планета, яка керує днем і годиною своєю тонкою енергією, повинна сприяти тим подіям, яких ви очікуєте, і за які вона відповідає, та планета. Якщо ви знаєте символічні властивості планет, ви зможете знайти відповідний день та годину для прийняття важливих рішень та подій. І може бути, наприклад, ви хочете з кимсь зустрітися, чи десь поїхати, чи піти на співбесіду на роботу. І цим бажанням сприяє Юпітер, він головний щочетверга. І так можна дивитися по планетах і планувати свої бажання згідно днів тижня. І починаємо у нас з понеділка. Понеділок у нас керує місяць, відповідає срібло місяцю. Це гарний час для приготування їжі.
прибирання, миття, вимивання та інших домашніх справ. Сприятливий час спілкування з жінками, сімейні зустрічі і час на проведення з вашими дітьми. Дії, які були розпочаті в годину місяця, будуть схильні до змін, які залежать від настрою та емоцій людей. І тому зазвичай не рекомендується починати щонебудь дуже важливе у місячний період. І у нас в понеділку відповідає велика таємниця наша монахиня. З інформацією, бачите, надає нам інформацію. Так, тепер у нас вівторок. Вівторком у нас керує Марс, відповідає залізо, сприяє заняттям, які потребують рішучості, мужності, фізичних зусиль, спорт, робота з вогнем або з гострими предметами. Посилює сексуальність, але ймовірність конфлікту вища, ніж в звичайний день у вівторок. Гарний час для атаки противників або для виклику суперників. І цій планеті відповідає у нас велика таємниця вежа. Така агресія в нас вівторок. Середа керує Меркурій, відповідає ртуть, сприяє будь-якій інтелектуальній діяльності, навчання, викладання, дослідження, складання іспитів, а також все, що пов'язане з отриманням, передачею чи використанням будь-якої інформації. Енергія Меркурія посилює винахідливість та гнучкість, і це покровитель фінансистів. Вдало проводити презентації по середам. Гарний час, щоб розпочати коротку поїздку, написати листа або звіт та поспілкуватися, надіслати мейли чи смси. І в нас відповідає Меркурію, велика таємниця, наш чарівник. Бла-бла-бла, любе розмовляти, все, що на горлі, да? Все, що ми говоримо, і перекладачі. Так, четвер у нас керує планета Юпітер, відповідає олово, сприяє справам, що приносять багатство, успіх, процвітання. Енергія Юпітера допомагає прискорити розвиток, розширити обрій, підвищити рівень розуміння. Гарний час для соціальних зустрічей, подавання заявок на отримання допомоги, грантів, спонсорства, спілкування з багатими людьми, з впливовими людьми, для початку подорожі, для філософських дискусій та релігійних церемоній.
А також можна по четвергам купувати лотерейні білети. І у нас відповідає колесо удачі Юпітер, бо Юпітер все розширює. І у нас було відео про планети і великі таємниці, і в тому відео ми говорили, що Юпітер все збільшує на своєму шляху. І також, дивіться, оці чотири янголи, архангели, Уріель, Габріель, Рафаїл і Михаїл, вони є у великих таємницях і вони допомагають. Якщо якийсь негативний вплив, вони завжди допомагають зняти цей негативний вплив. І дивіться, тут у нього є ще така кишенька, і в кого на пальці отут є така кишенька, у вас завжди будуть гроші. Ще така для вас підказочка. Так, п'ятниця у нас. Керує Венера і відповідає міді. Гарний час для будь-яких зустрічей та знайомств, особливо для любовних побачень. Сприятлива година для розваг, вечірок, відвідування кінотеатру чи театру, покупки модного одягу чи покупки прикрас. Посилюється взаємо... взаємне розуміння людей і допомагає знайти компроміс. Відновлює зруйновані відносини. І сюди підпадають у нас художники, музиканти. Вони дуже відчувають цей день. До них приходить муза. А також поляки ще говорять п'йонтик-п'йонтечек, що це день, коли всі йдуть до бару, ресторану, кав'ярні і відпочивають, щоб відпочити від важкого тижня. І за Венеру у нас відповідає наша імператриця, яка теж приносить красу, щастя, добробут. І далі у нас іде планета Сатурн. І це у нас е, субота. Відповідає свинець. Час для справ і починань, які потребують значного часу, терпіння, концентрації, наполегливості, а також всього, що пов'язане із землею та нерухомим майном. Не рекомендується розпочинати подорожі в цей час або брати гроші, оскільки в обох випадках будуть затримки та розчарування, які можуть вам зіпсувати ваші очікування. Але гарний час, щоб попросити поради у старших, охолодити пристрасті, реально глянути на стан справ і позбавитися поганих звичок. І у нас тут відповідає наш світ, велика таємниця світ. І тут у нас знов-таки, дивіться, чотири архангели. Ось вони: Уріель, Габріель, Рафаїл і Михаїл. Чотири архангели, які пом'якшують оцей вплив, бо це ще в нас планета смерті.
Так, і наступна наша планетка, сьомий день тижня, це у нас неділя. І неділею керує Сонце, відповідає золоту. Гарний час для занять, які спрямовані на отримання впливу в суспільстві, на славу, на високий престиж, на отримання впевненості в собі. Час сприятиме для подачі заяв керівництву, розмови про просування по службі. Також це слушний час для реклами, презентації, спілкування з великою аудиторією. А ви помітили, що всі великі корпорації завжди роблять виїзди десь на корпоратив виїзний у неділю або в п'ятницю, тому що це дні, в які можна домовитися. І таким чином, володіючи цією інформацією, ви можете краще запланувати своє життя і отримати від нього максимально вигідний результат. І в місяць ми можемо навчатися, він благоприємний, так? У Марс, якщо нам треба позбуватися токсичних зв'язків, то ми можемо це робити. У Меркурій ми можемо заробляти, хто працює горлом, торгові представники, перекладачі, вчителі, так, коучі, гарний день. Середа, четвер нам дає, може давати виграш і успіх. П'ятниця у нас, п'ятниця в нас Венера, це дуже матеріальний день. Так що ми можемо робити покупки, ходити в салони красоти і загадувати такі бажання. Сатурн в суботу, планета у нас важка, і Сатурну допомагають для людей наші чотири архангели. І неділя Сонце, планета Сонце, і у нас відповідник планети Сонця, дев'ятнадцята, велика таємниця Сонце. Таким чином, ви вже знаєте, ви вже знаєте, як дні тижня поєднані з планетами і з нашими великими таємницями, і які бажання можна загадувати в який день тижня. А тепер для тих, хто дійшов самого кінця, буде такий подаруночок. Ми зараз подивимося, що хочуть янголи переказати нашим панянкам і що нашим козакам. І так, панянкам янголи хочуть переказати: почуйте свою силу, ідіть уперед. Так, а чоловікам, а чоловікам Робіть чудо в своєму житті, дивуйте інших, приносьте радість. Отак відповіла вам на ваше запитання щодо тижнів і наших великих таємниць і наших планет, як воно разом у нас відбувається в Таро. Дякую вам за зворотній зв'язок, за підписку на канал та вподобайку. Хай вам щастить!